Цей проект — це є фактично результат діяльності Калуської громади, у нас в особі управління економічного розвитку, який подав заявку спільно з Новицькою і Верхнянською громадою. Перемогли в цьому гранті, а реалізовує грант громадська організація УФРА, з якою ми постійно співпрацюємо в таких сферах. Це вже 16-й захід, там було багато навчальних курсів, які покликані сприяти місцевому нашому малому і середньому бізнесу у всіх сферах там економіки, це і фінансова грамотність, і бухгалтерський облік, і налагодження комунікацій, розвитку підприємництва. Тобто було проведено більше 10 таких курсів. Також за підсумками вже фактично діяльності цієї програми буде виданий такий бізнес-каталог. Він же фактично є, і сьогодні буде його, так би мовити, і презентація. А це каталог представників малого середнього бізнесу нашої громади, а також і Верхнянської, і Новицької громади. Головне зараз максимально зосередити зусилля на всебічному підтримці розвитку. Зрозуміло, що як органи місцевого самоврядування, ми, як Калуська громада, всіляко сприяємо, робимо <laughs> те, що можемо робити, і рухаємося в тому напрямку, тому що все-таки в нас відносно спокійний регіон, і зрозуміло, що тут найкращі умови, які зараз, в принципі, можуть бути в Україні для розвитку малого середнього бізнесу.
Такі заходи є дуже важливі, тому що ми говоримо про те, що, незважаючи на те, що Україна воює, Україна має економіку, Україна має тилові області, які можуть допомагати здобувати економічні преференції, здобувати економічні можливості для того, щоб ми могли не просто ходити з протягнутою рукою і просити постійно про допомогу, а щоб ми могли самі самостійно <clears throat> утримувати свою країну, утримувати своє військо, відповідно сприяти нашій перемозі. Сьогодні ми маємо близько 100 людей на форумі, які захотіли долучитися. Ми маємо людей з різних куточків України, це і Київ, це і Харків, це і Львів. Так само ми маємо наших польських колег, які до нас долучилися і так само беруть участь у панелі.
з приводу бізнесу. Чому такі форуми важливі? Власне, тому що ми маємо між собою кооперуватися, ми маємо знаходити можливості для співпраці, ми маємо знаходити такі партнерства, так звані він-він, коли кожен з учасників перемагає, не тільки одна сторона, коли перемагають спільно ми, наприклад, перемагає Україна, перемагає так само Польща, перемагає Євросоюз, ну і в результаті ми очікуємо перемоги цілого цивілізованого світу.
W naszej strefie ekonomicznej pojawiają się firmy ukraińskie, które relokują się do Polski, ale też rozmawiamy z firmami polskimi, które będą chciały rozwijać swój biznes na Ukrainie.
В нашій економічній сфері появляються фірми українські, які перебазовуються до Польщі. Але я також розмовлятиму про польські фірми, які хочуть розвивати свій бізнес в Україні.
Jestem o tym żywo przekonany, że relacje polsko-ukraińskie dobrze mogą się właśnie rozwijać też i biznes może łączyć dwa narody.
Я щиро переконаний, що стосунки українсько-польські можуть розвиватись, і бізнес сприятиме поєднанню двох народів. На сьогоднішній конференції я буду розповідати про наш досвід з розвитку малих економічних галузей, про підтримку держави, як то діє, а також проінформую наших друзів з України, як найменша економічна галузь отримала найбільшу інвестицію від держави в історії незалежності Польщі.
Na dzisiejszej konferencji będę opowiadał o naszych doświadczeniach, o rozwijaniu małych stref ekonomicznych, o wsparciu rządu polskiego, jak to oddziaływuje, a też będę informował przyjaciół z Ukrainy, jak najmniejsza strefa ekonomiczna w Polsce pozyskała największą inwestycję gospodarczą w historii wolnej Polski, czyli amerykańskiego giganta firmę Intel, która zainwestuje w naszej strefie ekonomicznej ponad 20 miliardów złotych.
Йдеться про американського гіганта фірму Intel, яка заінвестувала в нашу економічну галузь понад 20 мільярдів злотих. Також розповім, як то зробити, щоб такі фірми появлялись в Калуші. Я мав нагоду відвідати дві фірми і парк, і мушу сказати, що через 2 дні я буду в Польщі і проінформую своїх колег з польських фірм, що тут у Калуші є місця і є можливості, щоб розвиватися.
No i będę opowiadał, jak to zrobić, żeby takie firmy też pojawiły się w Kałuszy.
Компанія «Дзов Три бетони» досить велика і знана в Україні, але не дуже знана в Івано-Франківській області. Ну, хіба що ви можете згадати за нас за такими торговими центрами, нашими проектами, як «Епіцентр», «Метро», «Арсен» – це все наша продукція. Але все-таки хотілося б зробити щось більше і зробити більше особливо для міста Калуша, розвиватися своїми силами і допомогти своїми знаннями молодим підприємцям. Фактично, це для цього я і прийшов сюди. Це буде давати той поштовх для того, щоб малі і середні підприємства розвивалися, тому що ми не можемо існувати одні в тому просторі, розумієте, це об'єднання підприємців. Для того, щоб зробити якийсь продукт, це робота багатьох компаній. Ми, в свою чергу, надаємо, наприклад, роботу біля нас, якщо працює 100-150 чоловік, то біля нас ще працює ще людей 100-150, розумієте? Тобто це додаткове якесь соціальне забезпечення для сімей.
Мені здається, актуальність таких подій просто складно переоцінити. Справа в тому, що на даний час бізнес в таких умовах, що нам треба гуртуватися, нам треба спілкуватися, нам треба знаходити нових постачальників, нових партнерів в нашому бізнесі. І бізнес архіважно, щоб бізнес зараз працював, тому що саме бізнес створює цей наш додатковий продукт і створює наше ВВП нашої держави. А наш міцний, скажімо так, тил, він повинен бути. Економіка повинна працювати навіть в воєнний час. Якщо б ми не бачили перспективу, ми не будували б так активно, не запускали нові нові виробництва. На даний час Сузір'я запустило вже дві локації, дві площадці в Калуші і на розгляді третє велике виробництво. Ми бачимо перспективу, ми працюємо над цим.